Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Вчора, друзі, у мене відбувався полив на моєму стелажі, і я вам обіцяла, що коли буде відбуватися щось цікавеньке, я вам постараюся якомога швидше це показати. Так от, знайшла трошечки зранку вільну хвилинку, щоб зняти вам відео на тему і показати, як почувають себе орхідеї у ось таких закритих кашпо. Робила я ці посадки без вас, але фрагмент однієї із орхідей я викладала у короткому відео Shorts. Тому, кому цікаво, може перейти на мій канал і переглянути це коротеньке, але дуже цікаве відео. Тож, друзі, мені настільки сподобалась така посадка, такий метод посадки, що після тієї орхідеї, а це була саме ось ця красунечка, я пересадила ще дві. Це у мене ось такі великі, гігантські просто орхідеї. Це для прикладу орхідея у мене Red Sesame, тому що, ви знаєте, світленький сезам, який у мене був, він, на жаль, минулого року у мене пропав. Я залишила пеньочок, не викидала, думала, що орхідея мені випустить діточку з пеньочка, але, на жаль, дива не сталося, тому пеньочок довелося також викинути. Тож, є у мене Red Sesame, і він уже в мене ось такий просто велетенський. Уявіть собі, він ще декілька днів тому сидів у магазинному маленькому 12-му горщику, а зараз він у мене живе у ось такому красивому великому кашпо. Обрала саме ось таке скляне велике кашпо з тих причин, що ось така шикарна листова розеточка у даної орхідеї. Також дана орхідея випустила цвітоноси, готується до цвітіння. Ви знаєте, що квіти у сезама також не маленькі. І якби я залишила його і надалі ще у магазинному горщику, то я постійно переживала, чи не перекинувся він у мене, тому що це у орхідеї основний цвітоносик. Бачите, вона ще випускає додаткові розгалудження ось тут і ось тут. І також після пересадки вона випускає також із пробудженої бруньки ще один цвітоносик. Не знаю, чи буде вона його і надалі розвивати чи ні, ну але все одно це плюс ще додаткове навантаження на орхідею. І, якщо чесно, я вже не знала, у який горщик її ставити, тому що ставила я її у трошки більше кашпо, щоб вона не перекидалася, але все одно листочки дуже важкі, горщик був замаленький, і я постійно, повторюсь, переживала, щоб вона у мене не впала, а стоїть вона у мене на самій верхівці мого стелажу.
через свої розміри. Тому, звісно, я мала такий страх, що вона колись у мене впаде і, не дай Бог, зламає собі і цвітонос, і листочки. І потім я вирішила, що я її буду пересаджувати, не дивлячись на те, що у неї вже на той момент в активному рості був цвітоносик, бутон ще не формував. Коріння було в активному рості, і я вирішила її пересадити. Для посадки використовувала ось таку кору, яку я, ви знаєте, сама нарізаю. Також використовувала мох, який збираю в лісі. Також неодноразово, <clears throat> хто замовляв у мене вже кору, той знає, бо також ділилася з вами цим мохом, щоб ви також спробували його для своїх посадок. Багатьом із вас він дуже сподобався, тому у багатьох із вас він вже є. Ось використовувала як ось такі великі шматочки кори, так використовувала трошки і такої кубічної, бачите? І все одно посадка вийшла дуже гарною. Ось так вона виглядає. Трошечки, знаєте, шкода, що корінчиків не видно. Ну, вони є там за шматочками кори, я їх бачу, якщо горщик повертаю так до світла. Але, знаєте, я люблю більше так, щоб корінчиків було більше біля стінок горщика. Ну, але не завжди їх можна вивести до стінок горщика, тому, думаю, через деякий час вони обов'язково нам покажуть себе, і я вже буду насолоджуватися їхнім активним ростом. Потім, друзі, так, важка вона. Потім, буквально декілька днів тому, пересадила ще ось такого свого гіганта. Ось її бірочка, це у мене Вікторіо. І подивіться, тут картинка вже трошечки мені подобається більше, тому що погляньте, скільки тут корінчиків, вони повсюди. Я за ними активно спостерігаю, насолоджуюся ними. І також використовувала ось такі шматочки, великі кори. І також використовувала кубічну свою кору, також додавала мох свій лісовий. Ну, майже посадки у кожної орхідеї ідентичні. Так, давайте піднімусь. Ось такий вона у мене також велетень. Зовсім недавно вона відцвіла, я їй зрізала цвітіння, і вона досить гарно пішла в активний ріст. Ось це магазинні листочки, ось ці великі. Цей також вже листочок був на момент покупки, він трошки був пошкоджений, ось таке в нього було механічне пошкодження. Потім вже в домашніх умовах дана орхідея мені випускає ось цей листочок, але, бачите, він такий маленький, не до кінця сформований. Бачите, нема у нього тих розмірів, як у листочків при покупці, але думаю, що ось цей, який вже з'явився новенький, він вже виросте трошечки більшим за ось цей попередній. Ну, можливо, це орхідея ось так відреагувала на стрес, на нові умови. Можливо, на той момент їй бракувало трошечки світла, тому що, повторюю ще раз, її такі велетенські просто розміри, я її поставила була на ковану стійку. Ви знаєте, світла в осінньо-зимовий період замало, і, можливо, того світла, яке орхідея отримувала з вікна, на той момент їй було замало, і через це вона випустила ось такий маленький листочок. Ну, але головне, що з кореневою системою все в порядку. Її тут повен горщик, ви це можете бачити самі. Поливати, друзі, я її ще не буду, тому що тут ще присутній конденсат, це означає, що тут присутня ще волога. Знаєте, поливати такі орхідеї у закритій системі не важко, але потрібно врахувати певні нюанси, а саме не заливати посадки, давати, щоб ґрунт гарно просихав, коренева також. І обов'язково, щоб тут не було застою вологи, щоб корінчики у середині посадки не кисли. Ну і, звісно, потрібно забезпечити орхідею, щоб була хороша циркуляція свіжого повітря. Це також дуже важливо. Ну і ось такі посадки у мене вийшли у моїх велетнів. Тепер я точно буду спокійна, що вони в жодному разі не впадуть в той чи інший момент і не травмуються їхні листочки та цвітоноси. Також, друзі, є ще у мене одна орхідея, з якої і почалися посадки у ось такі скляні кашпо. До речі, я їх, друзі, купую в Аврорі, тому що я, ви знаєте, також знімаю коротенькі відео на своєму TikTok. І дуже багато дівчат запитують мене, де я купляю ось такі великі вази прозорі. Я їх купую, друзі, у Аврорі. Але писали дівчата, що не у кожній Аврорі вони є. Тож, пересадила я ось цю найпершу свою красунечку. Ось я підписала її по-своєму, по-домашньому, тому що я не змогла знайти її назву. Ось в цій посадці, бачите, я вже використовувала одну фракцію ось таку великої кори. Також на низ насипала керамзит, потім додала мох, потім ви бачите, що я заповнювала посадку ось такими шматочками кори, і ви тільки погляньте на цю неймовірну красу. От тільки за такі моменти я готова перевести всі свої орхідеї у закриту систему, у такі прозорі горщики, щоб насолоджуватися не тільки красивим цвітінням своїх орхідей в колекції, але ще і активним ростом кореневої системи, тому що подивіться, яка це неймовірна краса. І ще одна ознака того, що орхідеї дана посадка дуже подобається. Не знаю, побачите ви зараз це чи ні, але дивіться, на кінчиках корінчиків, бачите, з'являється ось такий пушок. Я знаю, що його інакше називають, ну, він інакше називається по-правильному, але забула вже, як дівчата називають саме ось ці ворсиночки на корінчиках, але знаю точно, що це ознака того, що корінчикам дуже подобається та мікрофлора, яка сформована всередині посадки, і вони від цього просто отримують неймовірне задоволення. Ось така, друзі, неймовірна краса. Бачите, хоча орхідея і не цвіте, але все одно є чим помилуватися. В даному випадку це активний ріст кореневої системи. І це, друзі, при тому, що я ще не використовувала жодних стимуляторів росту, не використовувала ні магнікур, нічого. Це орхідея самостійно ось так почуває себе після пересадки. Ну, але так як вона гарно пішла в активний ріст, більше поки що корінчиків не бачу, так як вона пішла в активний ріст, можна її вже буде трошечки підживити азотним добривом. Азотне добриво допоможе ще краще нарощувати кореневу систему, листову розеточку. В даному випадку я, друзі, буду... Так, фокус. В даному випадку я буду використовувати саме азотне добриво по листу, тому що зовсім недавно я наливала трошечки водички у дренажний рівень, приблизно сантиметр півтора. Потім ви бачите, що цю водичку вібрав у себе мох, і він поступово віддає вологу корі. І так як цієї вологи буде ще достатньо даній орхідеї, тому що в закритій системі орхідеї, ну, посадки у орхідей просихають трошечки довше. І я буду підживлювати, повторюся, азотним добривом саме по листу. Хоча і добриво, яке я використовую під назвою Плантатор, він і призначений як листова піджива, але ви знаєте, що я люблю його також додавати у поливочну воду, коли я поливаю орхідеї і даю це добриво їм також під корінь. Жодних проблем із цим добривом я не маю, використовую його вже більше року, вже скоро буде навіть 2 роки, як я ним користуюсь, і Я його не замінюю на жодне добриво, тому що воно мені дуже подобається. Я вам говорила про це раніше, що на початку свого захоплення я купувала що тільки можна було, різні пляшечки, різні пакетики, хто де що порекомендував, все купувала, поки не знайшла і не спробувала ось це добриво під назвою Плантатор, а потім побачила, що у цього добрива є ціла лінійка, як для стимуляції на цвітіння, так і універсальні добрива. І тепер у моїй орхоаптеці є ціла лінійка даного добрива, і я ним користуюсь на постійній основі. Ну і думаю, що більше жодних не потрібно доказів того, що дійсно це добриво працює, а найголовніше, що моїм орхідеям воно дуже подобається. Знаєте, якщо чесно, я думала, що вже сьогодні можна буде заодно показати, як я поливаю орхідеї у закритій системі, у таких скляних кашпо. І хотіла вам показати саме на цій орхідеї Вікторію, але, на жаль, поки що бачу, що зарано поливати дану орхідею, ще не час. Тому давайте я вам постараюсь пояснити на словах, а можливо, вам потім, коли прийде час, навіть і покажу. Але принцип дуже легенький. Я, дивіться, методом проливу ось так заливаю водички приблизно на 2 см, тому що коренева система у даної орхідеї хороша, і корінчики почнуть нижні поглинати вологу, вони будуть її піднімати наверх, і таким чином у мене буде орхідея отримувати необхідну вологу. Це, друзі, буде у мене такий метод поливу на перший раз, щоб коренева система, не дай Бог, не згнила. Мені потрібно, щоб орхідея запустила кореневу систему в активний ріст, і коли я побачу, що пройшло вже немало часу з моменту посадки і коренева система запрацювала у новій посадці, тоді я, якщо буде потрібно, буду наливати водички трошечки більше, так як у нас дуже тепло і спекотно, буду заливати посадку приблизно ось так водичкою, буду залишати на декілька хвилин, потім цю водичку буду зливати. Все так само, як я робила зі своїми іншими орхідеями, які посаджені у закриту систему, але ви знаєте, що не у всіх орхідей у мене кашпо скляні, у деяких у мене кашпо і пластикові. Це для прикладу, як у моєї орхідеї Скорпіо. Ви знаєте і бачили вже неодноразово, як орхідея себе класно почуває, і зовсім недавно я її пересадила, ну, восени минулого року я її пересадила, думала, що це ще кашпо для неї буде і за великим, а зараз бачу, що її вже, можливо, восени потрібно буде знову пересадити, і, можливо, скоріш за все, я для неї придбаю ще ось таке кашпо і вже пересаджу її також у таке велике скляне кашпо.
Для того, щоб вона почувала себе комфортно, щоб могла з легкістю нарощувати свої корінчики, тому що я вам постійно розповідаю і показую, коли показую вам дану орхідею сорту Скорпіо, що з моменту пересадки вона не припинила ще свій ріст ні на одну хвилиночку, ні на один день. І це при тому, що вона випустила після пересадки новенький була цвітонос, процвіла на ньому, також квітла на цвітоносі із пробудженої бруньки, потім знову доростила свій цвітонос і наразі також і квітне, і корінчики її в активному рості. Ну і уявіть собі, за цей проміжок часу від осені і до сьогодні орхідея постійно випускає новенькі корінчики. Ось так із старого кореня вона пробуджує новеньке розгалудження із корінчиків, і вони заповнюють цю посадку. І так кожен день її корінчики, повторюсь, в активному рості. Ось так їй сподобалась посадка, сподобались ґрунти, які я їй запропонувала. Ну і сподіваюся, що ось ці мої красуні, які посаджені в одинакові посадки, використовувала одинакові ґрунти. Єдине, що ось для орхідеї Вікторіо і для орхідеї Сезам я не додавала в дренажний рівень керамзит, я накидала ось таку кубічну кору також. Це взагалі не проблема, якщо у вас з тих чи інших причин закінчився керамзит або його взагалі у вас нема, можна на низ накидати ось такі шматочки кори. Мені, якщо чесно, все дуже подобається. Думаю, моїм орхідеям ці посадки сподобаються також, тому що, ну, скільки пройшло з моменту посадки цих орхідей, мабуть, Вікторію я пересадила днів 3 тому, і ось так вона виглядає. А орхідею Сезам я пересадила трошечки раніше, ну, але він також просто в ідеальному стані, йому все подобається. А найголовніше, що він не припинив ріст свого цвітоноса, формує бутони, ну і вже дуже скоро потішить нас своїм красивим цвітінням. Ну і від цієї красунечки також чекаю згодом на появу новенького цвітоноса, але для початку потрібно, щоб вона ще краще адаптувалася до нового горщика, до нової посадки, наростила ще більше корінчиків, хоча у неї там всередині також немала кількість корінчиків. Це можна буде побачити у цьому коротенькому відео шортс, який я викладала на YouTube. І одним словом, кому цікаво побачити пересадку даної орхідеї, як все це відбувалося, ласкаво прошу на свій канал, шукайте потрібні вам відео, які вас цікавлять, і ознайомлюйтесь. Ось таке, друзі, коротеньке у мене відео.
Мені вже, якщо чесно, потрібно бігти у справах. Якщо щось забула і не розказала, якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть в коментарях, і при нагоді я обов'язково на ці питання вам відповім. А зараз я вже з вами буду прощатись. Як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, красивого вам від них цвітіння, вдалих вам посадок, експериментуйте. Якщо вам той чи інший метод посадок дуже подобається, але ви боїтесь їх виконувати, спробуйте поступово і враховуйте також такі деталі, що під час пересадки орхідея обов'язково повинна бути в активному рості. У неї корінчики повинні бути розкуклені, вони повинні бути в активному рості, і таким чином вони дуже гарно приживуться у новій посадці. Ну все, мої хороші, рада була з вами знову поспілкуватися і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!